Я вже втомилася пояснювати, що якщо в тебе є проблеми з запам'ятовуванням нових англійських слів, то зубарити оці всі списки тобі взагалі ніяк не допоможе. А що допоможе, це вивчати, по-перше, слова за лайфхаками, а по-друге, за методом асоціацій. Ну що, поїхали розбиратися? Англійські слова — це як риба, у якої є голова та хвіст. То от якщо українською слово має голову "ви", то англійською це буде хвіст out. Наприклад, вийти – go out, вибігти – run out. Друге, якщо українське дієслово має голову пере, то англійською ця голова перетворюється на re. Перечитати – reread, переписати – rewrite. Третє. Українська голова без передається англійською хвостиком less. Безнадійний – hopeless. Безстрашний – fearless. Четверте. Голова роз передається як un. Розв'язати – untie. І п'яте. Український хвост ство передається англійським хвостом hood. Дитинство – childhood. Материнство – motherhood.
Якщо ти хочеш вже нарешті припинити перекладати в голові та почати думати англійською, напиши слово "думай" в коментарях, та я покажу тобі цей шлях, як вийти на англомислення.